Вітання з Харківщини, Барвінківщина. Да, ми знаходимося зараз в Барвінківській громаді. Це вже у нас е, третій, здається, візит в громаду, візит е, особисто мій. Е, два рази. Один раз приїжджав з гуманітарною допомогою, один раз з робочим візитом разом з командою із, е, зараз представлю, народний депутат Олександр Літвінов, це його округ. Так, голова громади, пан Бало Олександр Олексійович, заступник, наші депутати, ну і помічники мої. Да, минулого разу ми працювали в Великій Комишувахі. Це той населений пункт, який півтора року був взагалі без світла. Люди, звичайно, були обурені, світла не було, інтернету не було, люди не знали, чи взагалі включать світло, чи не включать. Було багато претензій до енергетиків, але ми, нам прийшлося розібратися, до обласної адміністрації зверталися, до обленерго, з'ясували, що енергетики тоді працювали в шаленому режимі на два одразу об'єкти, і тому вони раніше трошки виїжджали з округу. В сухому залишку світло відновлено, як і обіцяли, з першого вересня, і другий блок запустили там трошки пізніше. Да? Зараз голова громади розкаже.
Доброго всім здоров'я! Я вітаю своїх вже друзів. Павло Миколайович забув сказати, що він також неодноразово приїжджав під час активних бойових дій. Я йому за це вдячний. Знаєте, саме головне, зараз зібралася, ви чудове слово сказали, команда. Наша зібралася команда, коли приїхали народні депутати. Просто вирішувати питання наші. Дійсно, їх куча, їх дуже багато. І по населеному пункту Комишуваха, це один із населених пунктів, який найбільше постраждав в нашій громаді. Виїхали всі гуртом, колективно, за підтримки народних депутатів Олександра Миколаївича Літвінова, Павла Миколаївича Сушка. Було багато вирішено питань. Те, що ви сказали, да, на сьогоднішній день є світло, залишилось тільки там уже сьогодні-завтра виконуватимуться роботи по підключенню скважини з водою. І ми людям, хоч так як розбиті системи, але ми поробимо колонки, і це останнє, що вже в Комишуваха. Так буде відновлення, потихеньку відбудовуємося. Тому я, мабуть, вдячний всій команді, разом з народними депутатами, органом місцевого самоврядування, депутатам, які стоять рядом з нами. Це хлопці, які працюють молодіші, але не були і під час бойових дій разом стояли у громаді. Всім доброго здоров'я, перемога буде за нами, слава Україні!
Героям, героям слава! І також була проблема, інтернету не було, голова громади одразу тоді вирішив це питання, поставили два старлінки в, громад... в населеному пункті, запрацював інтернет. Також була проблема, що одноосібники, це такі фермери, які мають невеличкі земельні ділянки, і люди не знали, як оформитися на допомогу, як взагалі працювати, бо, ну, тобто були повністю, в них була відсутня інформація. Тоді заступ, зустрівся, вирушив в Київ, в Києві зустрівся з, з заступником міністра агрополітики, і він тоді дав роз'яснення, не знаю, мав надіслати сюди ще е, людей, які могли навчити, як оформлюватися, або там онлайн навчити громаду. Не знаю, чи було, чи не було, але от Олександр Миколайович Литвинов зараз прокоментує.
Так, дійсно, дякую, Павло Миколайовичу, за таку оперативну роботу, яка була вирішена в дуже короткий час. Ті проблемні питання, які були, це і відновлення електроенергії, і відновлення інтернету. Також хочу зазначити, що була благодійними фондами надана за необхідністю допомога місцевим мешканцям на вирішення якихось там питань мілкого ремонту, з відновлення будівель. Підтримую Олексійовича, що ми дійсно єдина команда, яка, незважаючи на всі перипетії, які раніше були до війни, вони всі відкинуті, і ми залишаємося єдиною командою, яка боліє за свої територіальні громади.
А ми зараз будемо працювати в наступних старостинських округах разом з командою, з головою громади, місцевими депутатами, народними депутатами. Наше завдання – з'ясувати проблеми, які турбують сьогодні людей, та допомогти вирішити їх або на місцевому рівні, а якщо вони на місцевому рівні не вирішуються, підняти їх на обласний рівень і центральний рівень. До речі, по дровах, да, от минулого е, приїзду е, всі громадах працювали, не було, була проблема відсутність е, забезпечення дровами в соціальному плані людей, які не можуть собі дозволити придбати дрова, да? Особливо це стосується на деокупованих територіях або на всіх територіях соціально захищених верств. І друга проблема – це люди не знали, де купити дрова, за якою ціною. І взагалі там в одному лісхозі повідомили, одразу перевірили інформацію, повідомили, що при... да, дрова є, але в лісі приїжджайте і пиляйте. Да? Тобто при, при цьому, що нам повідомляли з Ліси України та з Міністерства довкілля, що забиті склади. Тоді спілкувалися з міністром на протязі години вечора, він ще там майже до ночі сидів на роботі, отримав завдання від прем'єр-міністра, щоб розібратися, допомогти. Не знаю, яка сьогодні ситуація з дровами от в вашій громаді?
На сьогоднішній день прямих звернень дуже мало. Людей, які дійсно потребують, вони були й до війни, зараз є, це одинокі, це старенькі люди. Ми тримаємо всіх на контролі, забезпечуємо своїми силами різними. Навіть, е, да.
Це сім'ї військовослужбовців, да?
І на сьогоднішній день звернень критичних в громаді немає. Є масові, я кажу так, як є.
Угу.
От давайте дрова і все. Це раз, друге. Е,
Це на докуп, на до, ну, де були бойові дії, напевно, да?
е, ні, по всій громаді і в місті.
Угу.
І плюс за все ми дозволили під контролем старост або тут керівництво Ж К Г можна брати сухі дерева, вальожник по посадкам, будь ласка, де небезпечно, тому що виясняє староста, і сухі дерева, де безпечно, вибачаю, да, е, можуть пиляти, можуть заготовляти.
Де безпечно. Да, да, да.
Також е, всі старенькі люди, одинокі або проблемні люди, не всі на контролі. У старост ми навіть самі виїжджаємо, беремо звалені дерева і привозимо прямо додому.
Угу. А щодо доступності дров, щоб придбати з лісхозом, з лісхозом у вас є контакти, да?
Е, у нас на сьогоднішній день лісхоз продає дрова. Я скажу, щоб доступно було, автомобіль дров, це десь чотири з половиною куба, виходить три тисячі сімсот гривень.
Угу.
Це дешево і тут да.
Це соціальна ціна, да, да, да. Тобто у вас мешканці можуть звернутися,
Можна виписати в лісництві, і ми да, ми допоможемо, ми допоможемо, я всім кажу, з автотранспортом ми допоможемо через комунальне підприємство, щоб люди не платили за машину.
є контакти, ви повідомляли людей, да? Угу. О, о, оце дуже... Це от, от перший голова взагалі, який сказав, от реально звертаю увагу, перший голова, який сказав, що ми допоможемо привезти дрова за рахунок комунального господарства. Реально, я от, чесно кажу, це ви перший, і дякую вам за, за, ну, за, за цю просто, навіть, знаєте, за те, що про, про виконуєте правильно свою роботу.
Да, обов'язково.
Тому що іншим деяким головам приходиться доводити, що люди, у вас є комунальне підприємство, беріть машину, зберіть, привезіть людям дрова. Тобто, ще раз, Барвінківська громада, якщо люди звертаються за допомогою і потребують дрова, треба звернутися до громади, до керівництва громади виділять транспорт, щоб забезпечити дрова. Є соціальна ціна, тобто вся інформація голови громади є, голова громади володіє інформацією повністю. Тому, а, а програма у вас якась затверджена, по деяких громадах зробили там, наприклад, там по три куби там на населення, потребуючи за,
За рахунок місцевого бюджету.
Ні, ми
за рахунок... Ні, не робили так. Але ви робили доступність через...
е, транспорта, у нас фінансової спроможності нема закупляти дрова, це шістнадцять з половиною тисяч.
Угу. Угу. Але соціально незахищений верст населення ви забезпечите, так?
Ми забезпечимо.
Да? Да. Все, тоді я дякую керівництву громади, дякую команді взагалі за такий підхід. Все, працюємо далі, будемо виходити з інших населених пунктів. Слава Україні!
Героям.